Так, всім доброго дня. У нас відео про саму любиму гортензію. Це древовидну Стронг Анабель.
Древовидну, яка починає квітнути. Ця, ця весна була пізня, але навіть при пізній весні вона розквітла у нас двадцятого червня. Вже стояла дуже декоративна. Росте вона на відкритому сонці, не удобрена ні разу. Побіги, побіги, тому що ми добиваємося сад малого уходу. Можна кормити її кожен тиждень, вони будуть квітки, як футбольні м'ячі. Ми не кормимо, ми посадили і просто поливаємо, і любуємося її цвітінням. Дивіться, дощі, які були, два тижні льють дощі, не один побіг не впав. З двадцятого червня до дев'ятнадцятого вересня, ви подивіться, який в неї декоративний вид. Навіть входить вона під зиму гарним декоративним кущем.
Дуже гарна. Дуже гарна вона. І вона, ну, от, ну, просто мені кажеться, що її навіть і не обрізати, і вона ото снігом з усім тут буде просто, ну, просто неперевершена.
А весною треба просто обрізати на одну почку від землі, не на дві, на одну, щоб вона більш устойчива була. Це для тих людей, які не люблять займатися обрізками, там, формуванням кущів. Посадив і забув. Тому...
А це ж коло неї внизу спірея Літ Принцес, да?
Да.
Дивіться, як вона гарно сочетається. Із хвойним, з йолкою голубою, з можжевельником і тут Стронг Анабель. Більше нічого, нічого лишнього.
Цю, да, в цьому році, нічого лишнього, в цьому році вона була пересаджена. І то ґрунт я ніякий не готувала її, який був, такий посадила. При тому всьому, ви подивіться, яка вона вдячна за те, що на сонці вона краще виглядає, ніж в полутіні.
Да. Рекомендуємо цей сорт, дуже рекомендуємо.
Дуже. Стронг Анабель – це фаворит.
Да. Не Анабель, а Стронг Анабель.
Да. Стронг Анабель, не Анабель.
<laughs> Не Анабель.
Да. Зараз ми ще покажемо, як ми її форму, як ми її садимо на подвір'ї, по, ні, на подвір'ї.
Горшки. На подвір'ї, да, да.
Не, не на подвір'ї, а на вулиці.
На вулиці, на вулиці.
На вулиці.
Зараз ми покажемо, як ми облагоражуємо ще територію вуличну гортензіями.
Як ми... Да, тому ця гортензія, мені кажеться, для е, цього городського озеленення підходить.
Да, це да, да. Так що пишіть коментарі,
Ніяких тобі. У кого вона є, як вона у вас веде себе.
да, як вона вас веде, чи ви нею задоволені, задоволені. І ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube канал. У нас вся правда про гортензії.
І тільки правда.
Підписуйтеся.